Дивіться, коли до мене приходить е, клієнт вперше, частіше за все, і це близько вісімдесят відсотків, ситуація є така. Або вмивається людина до кісток, до дірок і кісток, або це вмивання водою, або взагалі в цей етап якось там та, пропускається. Часто дуже не можуть згадати, яка саме вмивалка, тобто крем, е, пам'ят... крем, якісь помади для губ, все це можуть пам'ятати дівчата до е, маленьких таких дрібничок. А про вмивалку багато хто взагалі каже, ну, якась там є, а що, це важливо? І от що я вам скажу, що якщо ви хочете, щоб змінився ваш стан шкіри, ви хочете докорінно це змінити, перше, на що треба звернути увагу, на вмивалку. Я не наголошую на тому, що її треба змінити, але треба на неї звернути увагу. Бо те, яка у вас буде поверхня шкіри, від того буде залежати те, як буде лягати сироватка, як вона буде працювати, як буде лягати крем. І, що теж дуже-дуже важливо, яким чином будуть поводитися бактерії на вашій шкірі, так? І коли я кажу бактерії, у більшості з вас зразу, я думаю, що є така асоціація про якісь хвороби. Правильно я думаю? Тобто ми завжди від тих бактерій захищаємося, щоб бактерія не попала, а от бактерія попала. Ми будемо захищати шкіру, щоб туди вона не попала, але бактерії мають бути на нашій шкірі. Лише шкіра з різноманітним мікробіомом, тобто з великою кількістю тих самих корисних бактерій, буде виглядати гарно. Такою, як ми хочемо, щоб вона виглядала, щоб вона була рівненька, щоб вона така була сяюча, щоб вона була гарно зволожена, щоб не було шелушіння, почервоніння і так далі. І для того, щоб цей процес в нас налагодити або його збудувати відново, нам потрібно почати із вмивання, тобто яким чином його вибудувати. Здається, можливо, що на етапі вмивання що там вибудовувати, ну от вмився ти і все, але ні. І дуже часто буває така історія, що ми у догляді міняємо лише вмивалку, залишаючи все те, що було, і шкіра стає геть інша.
Як зрозуміти, які є, скажімо так, момент, як зрозуміти, як тобі вмиватися, я навряд чи поясню усім так загалом. Це досить індивідуальна така робота. І ми з вами зможемо це пропрацювати. Але є такі базові, базові правила щодо вмивання. Перше з них – це довести, балансувати шкіру до тих пір, поки вам не буде вистачати лише одного вмивання ввечері з якоюсь вмивалкою. Тобто, щоб у вас було вранці вмивання з водою, а ввечері з вмивалкою. Якщо це зараз неможливо, є на то різні причини, зажирна шкіра, якесь там шелушіння, тобто тут є варіації на тему. Тому вам треба балансувати шкіру, підібрати ряд препаратів, вивести шкіру на той рівень, щоб вранці ви могли просто шкіру вмити водою, далі нанести тонік і всі наступні засоби, і вам було із тим комфортно. Чому так треба зробити? Чому до того я вас спонукаю? Тому що за ніч утворюється найбільша кількість корисних бактерій, які захищають шкіру, які роблять її гарною, формуються жири, які її адекватно, класно зволожують, живлять, насичують. І вранці, яка б не була шикарнюща вмивалка, ви все це просто цією вмивалкою змиваєте. Ясно, що не на сто відсотків, це ясно. Але, ну, не будемо зараз думати, гадати, скільки відсотків, ми не будемо на цьому маніпулювати, але більшу їх частину. Виходить, що шкіра старається, старається вам допомогти, так? Самовідновлення, яке ми всі дуже любимо, і ми на тому ставимо хрест, так? Тобто, ми маємо дати шкірі у той час, з того моменту, коли вона лягає відпочивати, і аж до наступного вечора, щоб ці всі бактерії на нашій шкірі жили і її відбудовували. Тому що наше тіло, воно е, має бути самодостатнім. Ми трошечки йому допомагаємо, але воно повинно функціонувати саме по собі. Має бути саморегуляція. Тут просто треба не заважати. Далі, щодо вмивання ввечері. Має бути саме та ваша вмивалка. Ви бачили ту топ-п'ятірку засобів, так, яку я прислала. І це дівчата, напевно, знають, що це моя вмивалка, я її обожнюю і ні на яку там іншу не поміняю, але як і поміняю, то знов до неї буду вертатися і так постійно, так і постійно. І мені дівчата пишуть: Яна, оцю мою там улюблену вітамін С, чи оцю мою улюблений там гель Біофіто, да?
Чому вони так кажуть? Це ж лише вмивалка. Але тому що, коли ця вмивалка твоя, ти нею вмиваєшся, і в тебе шкіра зразу гарна. Зразу гарна. Не після сироватки, крему, маски і ще там чогось. Ти вмився, і вона гарна. І так має бути. Угу. Якщо хтось не відчував такої дії вмивалки, то спробуйте. Це життя до і після. Це зовсім інші відчуття на вашій шкірі. Тепер я знаю, що я завжди гублюсь, коли в, в емоції входжу, тому я зараз подивлюсь, що я вам ще мала розказати. Ага, що дуже-дуже важливо. О, і я вам розкажу найпоширенішу помилку при вмиванні і очищенні шкіри. От просто із тих людей, які до мене приходять, дев'яносто відсотків дівчат роблять так. Коли на шкірі з'являється шелушіння, як ви думаєте, що вони роблять? Вони те шелушіння пілінгують вмивалками з різними дрібними частками такими, вмивалками глибокого очищення. Далі після тої вмивалки вони можуть нанести ще якийсь скрабік, щоб це все гарненько е, пішло, ті шелушинки. Чи підуть вони? Так, підуть. Е, думаю, що на день. Кому пощастить, може і на два, але потім вони повернуться. Ну, не було ще такого, щоб таку шкіру поскрабували і ті шелушинки не з'явилися знову. Чому так відбувається? Пояснюю. Коли ми бачимо на шкірі шелушіння, це означає, що у шкіри брак ліпідів. Тобто ми, якщо так умовно, да, умовно ми собі уявимо будову шкіри, будову поверхні шкіри, це такі цеглинки і це такий цемент, так, з якого вони вибудовуються. Якщо ви побачите на якихось картинках, так, в мене так само є там у профілі картинки будови шкіри, ви побачите, що саме так шкіра і пробудована, такі цеглинки і цементик між ними. Тобто цементик цей – це те наше шкірне сало, себум. І коли в нас брак цього цементу, цеглинки що роблять? Ну, вони не стоять разом, вони відолущуються, і це така як риб'яча шелуха, да? Вона не рівна, а вона така хаотична, так? Тобто вона не стоїть рівненько, немає того захисного шару, шкіра пошкоджена, шкіра вражена і шкіра дуже чутлива.
Коли, що для того логічно треба зробити? М? Треба додати шкірі тих ліпідів. Треба просто так її покрити, замазати, так? Ми натомість що робимо? Ми ті ліпіди, які ще, можливо, там лишилися, ми їх тими пілінгами ще підганяємо до виходу. Ми їх знищуємо. І шкірі не залишається більше нічого, як далі йти у запалення, як далі продовжувати шелушитися і показувати нам, нам з цим не ок, нам з цим не ок. Тому, будь ласочка, запам'ятайте, що якщо у вас така проблема постійного шелушіння, ви додаєте такій шкірі ліпіди. Ліпіди у вигляді церамідів, є різні варіанти на тему, найпростіші з них це креми, маски із церамідами. І ваше питання буде дуже швиденько вирішено. Якщо ж вам треба швиденько забрати те шелушіння, вас, вам не хочеться чекати, ну, на те бувають різні причини, ви користуєтеся засобами, які те шелушіння розчиняють. Тобто це такі рідкі ензими, це різні сполучення, такі пінки спеціальні, які розчиняють це шелушіння. Тобто ні в якому разі це не можуть бути такі абразивні скраби, які дають тертя. Я думаю, що ми на тому з вами домовилися. І я дуже радію, коли мені дівчатка пишуть, особливо це стосується дівчаток, які зі мною рік, рік такий круглий. І от коли ми робимо замовлення на зиму, і вони мені пишуть, що я пишу, а що хвилює там те, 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 там може шелушіння, може ще щось. Вони мені пишуть, ні, шелушіння немає. З тих пір, як ми познайомилися, шелушіння вже пропало, або коли з'являється там на якийсь мороз, на сухість, на кондьор, ми вже знаємо, що із тим робити. Це не є нашою проблемою наразі. Так от, зроблю такі підсумки. Ми бережемо максимально мікробіом шкіри, бережемо ми його дуже лагідним очищенням, саме таким очищенням, якого потребує ваша шкіра. Кому потрібно з цим розібратися, ми з вами розберемося, тобто які є особливості, як краще вмивати вашу шкіру. Друге, ми вибираємо вмивалку, саме ту вашу вмивалку, кіт не кусай мене. <laughs> І третє, ми не пілінгуємо шкіру, яка шелушиться. І четверте, що дуже важливо, ми множимо шкірний мікробіом. А про це ми поговоримо далі, детальніше. Прощаюсь.